Привіт, підписники! Е, Сьогодні я хочу показати вам свій сад, е, точніше, мій закинутий сад, який я буду відновлювати, по-російськи восстанавливати. І зараз ми з моїм дружком е, покажемо, як виглядає сад зараз. В цьому саді я показував, як правильно висаджувати георгіни, як правильно висаджувати гладіолуси. Я показував, як у мене цвітуть е, е, зараз ви самі побачите, іріси і піони. От, бачите, це все сорняки вище моєї голови. І мірабіліс я тут показував, як у мене квітує. От у мене тут космеї самі по собі ростуть. Сонечки такі. Отакі рослини. Оце якраз мірабіліс самосійка. Я вже трохи почав чистити, але ситуація не дуже так і змінилась. От. З цього місця я починав своє відео. Бачите, до криші до... вже дотягує. В общем, а це ми зараз під горіхом. Горіхи, як два орешка висять, а? Е, значить, що в мене квітує, так це оці жовті квіточки. Е, скажіть назву. Лапа, може ти пам'ятаєш назву цих квіточок? Молчиш? Ну, молчи. У мене тут ще цвіли ромашки. Процвіли. А, а отут, от, якщо пам'ятаєте, нарциси були в мене. Підніміть мій архів відео.
Все, зараз я починаю роботу з розчистки. Це буде нелегко. І в наступних відео покажу, як змінився сад. Слідкуйте за моїми новинками. А для цього треба підписатися, поставити лайкосик. А ми з лапою прощаємось. Пока-пока. Ну, якось так. Всім пока-пока.